Житловий комплекс Гагарін Плаза. Ось така квартира сто двадцять квадратних метрів. Бачите, ще є багато матеріалів для проведення ремонту, проведення комунікації, проштроблено, виконана робота, встановлені перегородки. Ось, є така робота виконана. Виходи під кондиціонер, під все. Ось, ось такий у нас гарнючий вид з вікна. Дуже гарний. Так. Простора така вітальня. Далі ми йдемо, показуємо. Тут у нас іде санвузол. Тут у нас йде е, гардеробна. Далі ми йдемо туди, показуємо. Це такий просторий коридор. Тут така спальня. В неї та також є трішки бокового виду на море. Ось. Також тут перегородки, бачите, проштроблено, виконана вже первоначальна робота. Тут зекономлено дуже багато коштів, встановлено радіатори. Ось, теж таке приміщення, коморка. Тут у нас теж така невеличка е, спальня. От. Тут вона буде з видом на Unity Towers. Ось, дуже багато матеріалів, але є також дуже багато е, виконаної роботи, яка економить ваші кошти. Ось, також тут ще одна така вітальня і така кухня. Ось. Ось так, також боковий вид моря, більш якісніший. Ось. Тут у нас санвузол. Ось. Гардеробна також. І також ось цей санвузол. Ось тут. Ось тут цей санвузол. Е, матеріали і ось, ось, грубо говоря, все. Виконано все під автоматику. Все виготовлено, вже зроблено. Так що, така пропозиція. Пропозиція на ринку сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Ось.